Спецефір до Дня Незалежності «Суспільне спротив» продовжується. Про населені пункти України будемо говорити далі. Скільки їх було в 91-му році та скільки нині знищено під час війни. До нашої розмови приєднується радниця голови Асоціації міст України Oksana Prodan. Вітаємо вас.
Вітаємо.
Доброго дня.
Вітаємо з Днем Незалежності. Насамперед, дякуємо, що долучились до нашого ефіру. Власне, якщо говорити про населені пункти України, наскільки вони постраждали внаслідок повномасштабної агресії Росії? І якщо говоримо про житловий фонд, скільки було зруйновано багатоповерхівок, осель українців?
Дякую дуже за вітання всіх наших глядачів. Вітаю з Днем Незалежності. Нехай ця незалежність буде повною, нехай ми якнайшвидше переможемо. Всі абсолютно громади потерпають від агресії. Є такі, які, на жаль, зруйновані практично вщент. Є такі, які зруйновані в більшому чи в меншому ступені, але житло – це тисячі і тисячі будинків. Наприклад, по Чернігіву можна говорити, який нещодавно знову був атакований з повітря. Там, коли звільнили місто, було понад 150 багатоповерхівок і тисячі приватних будинків зруйновано. Пройшло трошки більше року, і місто практично за власні кошти відновило ці будинки. І зараз знову це продовжується. Тому ми всі розуміємо, що потерпають багато міст, але захист у нас буде тільки тоді, коли ми переможемо.
Пані Оксано, давайте повернемося до історії. В 91-му році ми отримали незалежність. Як тоді змінювались наші населені пункти? Як формувались нові міста? Від чого це залежало? І, в принципі, як розвивалися далі ці міста?
Ну, коли Україна відновила свою незалежність в 91-му році, населених пунктів, я зараз говорю не тільки про міста, я говорю про населені пункти, було понад 28 тисяч сіл, селищ, міст. Є хто пам'ятає, хто не пам'ятає, думаю, що всі ще пам'ятають, вони всі градувалися: місто обласного значення, місто районного значення, село, селище, селище міського типу. Частина з цих понять канули в лету в 2020 році після адмінтерреформи. Уже буквально нещодавно селища міського типу втратили своє значення і будуть або селища, або міста, в залежності від рішення громади. І станом на сьогодні, після того, як проведено адміністративно-територіальну реформу, і сьогодні ми говоримо про те, що у нас в Україні є громади, які між собою об'єднали різні населені пункти, ми маємо 1469 громад і столицю Київ. Це от 1470 громад на всій території України.
Власне, знову зачіпаючи тему агресії Росії, ви згадували також про те, що деякі громади зруйновані вщент. Чи можете розповісти, про які йдеться більше громади, які регіони найбільше постраждали внаслідок бомбардувань?
Звичайно, найбільше постраждав Донбас, це Донецька, Луганська область, Херсонська область, Запорізька. Якщо говорити про назви міст, назви селищ, то це міста і громади, які відомі всьому світу. Це Маріуполь, Мар'їнка, Бахмут, Северодонецьк, Рубіжне, Попасна, Мощун, до речі, це Київська область, Мощун, Чорнобаївка, яку ми всі стільки разів згадували, позитивно згадували. Взагалі Охтирка, яка теж практично зруйнована. Якщо говорити про кількість постраждалих, сильно постраждалих громад, їх понад 650 населених пунктів, які сильно постраждалі. І, користуючись нагодою, хотіла сказати про те, що вчора ті громади, які ще в окупації, але їхнє місцеве самоврядування, голови громад, військові адміністрації працюють на підконтрольній території України, і деокуповані громади на чолі з очолює цей процес, отак би я сказала, Маріуполь, громади з Донбасу, Донецька, Луганська області, Буча, з Київської області підписали декларацію незламних міст про те, як вони будуть всі разом відновлюватися, відбудовуватися після нашої перемоги. І вчора Маріуполь презентував в Дніпрі окрему платформу Reborn Маріуполь, Fast Recovery, 12 напрямків того, як громада після перемоги бачить покрокове своє відновлення. І це насправді величезна подія для всіх нас, коли люди, які змушені були тікати з свого міста, знаходяться по всій території України в різних містах, містечках, сьогодні планують завтра, планують нашу Україну після перемоги. І треба віддати належне Маріуполю, голові міської ради Маріуполя і тим містам, які так само намагаються вже сьогодні відбудовувати своє майбутнє, про те, що вони об'єднуються. І я впевнена в тому, що ми через Асоціацію міст України зможемо вже сьогодні покроково спланувати майбутнє ще кращих міст, ніж вони були до початку повномасштабного вторгнення.
Пані Оксано, ми розуміємо, що 12 пунктів ми зараз не встигнемо обговорити відбудови, але якщо можна, якісь ключові значення, насамперед, що цікавить, де брати гроші на цю відбудову? Це пропонують залучати міжнародних інвесторів чи з державного фонду. Про це, будь ласка, детальніше.
Ну, я декілька... Насправді про це говорити можна багато і треба говорити, тому що це не просто про надію, це про кроки для того, щоб надія справджувалася. І коли міста, коли громади матимуть конкретні проекти, як вони будуть відновлюватися, відбудовуватися, вони мають можливість іти з цими проектами до донорів. Це одна частина, є інша частина. Сьогодні для всіх громад дуже важливим є збереження податку з доходів фізичних осіб, як мінімум 64%, збереження військового податку з ПДФО з військового утримання, тому що багато саме тих сильно зруйнованих громад, вони сьогодні за рахунок цього військового ПДФО, як, наприклад, Чернігів, Охтирка, відбудовують житло, відбудовують бізнеси і дають можливість людям повертатися. І що важливо, говорили вчора деокуповані громади і ті, які ще поки що окуповані, але вже планують, що будуть робити після звільнення. І так само нещодавно були на загальних зборах в Сумській області Асоціації міст України, там говорили, всі говорять про людей. І серед 12 пунктів, 12 напрямків відбудови Маріуполя так само окремим блоком стоїть повернення людей, створення можливостей для людей. І це дуже важливо, коли Україна сьогодні, яка будує завтрашній день, буде людиноцентрична. Ми повинні працювати заради людей. Не заради того, щоб були цифри, не заради того, щоб були якісь можливості для когось. Головне, щоб були можливості для людей. Тоді все буде.
І тут, вибачте, якесь, вибач, Олександре, для мене замкнене коло.
Так, власне, це важливий момент.
Ми багато вже говоримо в ефірах протягом повномасштабного вторгнення про те, як людей повернути. Зрозуміло, що люди відбудовують країну і вони впливають на економіку, але куди вони будуть повертатися, якщо міста зруйновані? Ми не можемо повернути людей в міста, де їм немає навіть де жити. І виходить, як на мене, замкнене коло. Роз'ясніть, як ви бачите так процес.
Як повернути їх?
Немає. Дякую дуже, що ви про це говорите. Я просто розкладу зараз розімкну ваше коло. Станом на сьогодні навіть окуповані громади мають бюджети, які наповнюються як мінімум за рахунок військового ПДФО.
Дякую.
Десь це більші цифри, десь менші, але ті громади, які дуже зруйновані, вони отримують військове ПДФО, тому що до них в будь-якому випадку прив'язані військові, бо вони на лінії зіткнення, вони в самому вирлі боротьби. І за рахунок цього ПДФО починається початкова відбудова громад. Початкова за рахунок військового ПДФО. Знову навіть тут ЗСУ допомагають. Далі, маючи програми, проекти і перші паростки відновлення, громади матимуть можливість звертатися до донорів, вони матимуть можливість надавати проекти до Міністерства розвитку територій і отримувати фінансування з бюджету, хоча насправді сьогодні його дуже мало, але як план ми повинні на це розраховувати. І саме таким чином ми розриваємо це коло, якого дійсно, має бути страшно. Кола немає. Ми Ми знаємо, як воно повинно працювати. І більше того, якщо говорити про Маріуполь, вони мають представництво в 22 містах України, вони мають хаби, центри, і ці люди не перестають спілкуватися, не перестають жити і в нових містах, громадах, де знаходяться, але вони відбудовують принаймні спочатку у себе в головах, в співдії, а далі в проєктах і майбутні свої громади, які сьогодні тимчасово окуповані.
Пані Оксано, дуже дякуємо вам за участь в нашому ефірі і за таке детальне роз'яснення.
Дякую.
Oksana Prodan, радниця голови Асоціації міст України, була з нами на прямому зв'язку.